Сьогодні вже двадцять восьме серпня, кінець літа. Знаходжуся я не, не в лісі, неподалік села Баймаки, в Баймацькому лісі. Тут так класний ліс в Баймаках. Останні літні дні, вже буде осінь. Но ще жарковато. Вже комарів майже немає. А тут класно в лісі, в Баймацькому лісі. Такий ліс гарний. Тут в Баймацькому лісі дуже гарно в лісі. Такий ліс різноманітний, невеликий. Грибів то ще немає. Була суша, спека. Весною пташки співають. А зараз така тишина, такий вітер шумить. Хай би де одна пташечка заспівала. Грибочки то ще не попадалось ні.